Менше знаєш, більше спиш. Але це не про сьогоднішнє відео, так як після перегляду спати ви вже не будете. Розкажу я вам про істину мурах. Чи можливо використовувати мурах як біологічна зброя? В центральній Джорджії на вихідних померла жінка після того, як вона наступила на купу вогняних мурах у своєму будинку і зазнала серйозної алергічної реакції та неймовірної болі. Згідно з даними Міністерства сільського господарства США, вогняні мурахи затискають на своїх жертв сильними щелепами і неодноразово порскують людину отрутою за допомогою жала.
The big problem is that they can inhabit over 98% of Australia, and they're almost over New South Wales border. Okay, so what do we do if we see them? Do we contain them?
Симптоми укусу включають печіння, свербіж та нестерпний біль.
Do we kill them ourselves? Yeah, so if people see them,
It's actually illegal not to report them if you see them.
Джоне, розкажіть, яка ситуація в Штатах на сьогоднішній день?
Yes, so it is a requirement that people actually report fire ants if they find them.
Так, ці мурахи завдають шкоди сільському господарству, електроенергетичним системам та інфраструктурі.
It's also a good thing to do to look at the experiment because if you have fire ants, chances are they can spread to your
Вони будують великі мурашині мегаполюси, які можуть ушкоджувати електричним системам. Збитки від вогняних мурах оцінюються в десятки мільйонів доларів щорічно.
And parks.
Випуск екзотичних видів мурах у нове середовище і справді може мати серйозні наслідки для місцевої фауни та флори, враховуючи, що мурахи можуть бути навмисно заражені тяжкими захворюваннями, яке може створити нову пандемію. Не враховуючи все те, що я сказав раніше, деякі люди готові купляти мурашині матки за шалені кошти. Що? Мурах у світі настільки багато, що на кожну людину припадає до 2 мільйонів мурах. Але найцікавіше, що людина готова віддати від 500 до 1000 баксів за одну мураху. Не вірите? Ось вам декілька прикладів з інтернет-магазинів. Як вам мурашина матка за 600 баксів? А можливо, ви стільки не заробляєте, ось вам бюджетніший варіант. Можете купити собі красиву мурашку за 200 доларів. Господи, чувак, мабуть, зовсім світ зійшов з розуму. Скажете ви мені. Навіщо людям ці мурахи? Мабуть, це просто мільйонери, які не мають де потратити свої кошти. Не вважайте мене хворим, але я сам купляв цих мурах. І поки що я навіть не мільйонер. І зараз розповім, для чого це робити.
Поки до влади США прийшов Авраам Лінкольн, а в Італії відбулося важливе королівське об'єднання. Іменно в цей час багато знаменитих учених розпочинають важливі й глибокі дослідження у сфері вивчення високоінтелектуальних істот.
Відомим мужиком, який вивчав мурах, є Едвард Вільсон. Він зробив великий внесок своїми дослідженнями в цей неймовірний світ. Але і толку з цього, як дослідження маленької мурахи може вплинути на нашу буденність. Але самому це не усвідомлюючи.
Але насправді мураха спасала тобі життя вже не один раз.
Гей, чувак, я врятував тобі життя!
<laughs> Ти, ха-ха, я чмо невдячне. Але ж яким чином мурахи спасають мільйони людей від смерті? Тут все просто: мурашина кислота, з якої виготовляють величезний спектр лікарств, які спасають життя людей. Але це тільки з точки зору медицини. Справжня істина мурах знаходиться в мірмікіперстві. Якщо коротко, це мурашине хобі.
Якщо вам спало на думку, що це банальні дитячі мурашині ферми, які ви бачили в інтернеті, і нічого в цьому особливого ви не бачите, то ви дуже глибоко помиляєтесь, так як це справжній паралельний світ свідомості та бачення чогось більшого в цьому світі. Пару мільйонів людей на цій планеті не просто тримають мурах в своєму будинку. Ви ж тільки собі уявіть, наскільки це захоплююче та цікаво спостерігати за тим, як в твоїй кімнаті живе та розвивається справжня цивілізація надрозумних істот,
які виховують свої яйця, вбивають здобич та розвивають власну мега-імперію, в якій є справжні солдати та королеви.
З вмінням вникати в цю паралельну реальність можна в прямому сенсі свідомості переміститись на інший вимір існування, забувши про час та впасти в справжній транс цього неймовірного світу істот. В певну мить справа доходить до того, що свідомість покидає всі сенси почуття та життя та свідомості буття. А добре, добре, come on. Так, хватить цієї філософії, мабуть, ви вже самі зрозуміли, наскільки це цікаво спостерігати за цими мурахами і чому ж люди купляють цих дорогих мурашиних маток. Це просто, це любов до справжнього хобі та спостеріганням за чимось більшим і вникання в цей світ під вашими ногами.
Поставте свій дорогоцінний лайк, який ще не дає померти цьому каналу, підпишіться на канал та напишіть свій неймовірний коментар. Нехай прибуде до вас матка. До побачення.